Минулого року я купив кайфовий кронштейн від компанії OfficePro, який класно виглядає та легко жонглює чималим монітором. Після цього я купив маленький стіл, також від OfficePro з механічним регулюванням висоти, до якого теж нуль претензій. Цим дійствам передувало багато годин вибору та вагань, але чомусь лише ця компанія здогадалася робити речі такого плану з мінімалістичним та реально красивим дизайном. Тому було приємно отримати пропозицію оглянути ряд новинок від компанії, про які ми сьогодні й поговоримо. На першій шпальті у нас стіл з електричним регулюванням висоти. Також розберемося з настільним органайзером, аксесуарами до нього, підставкою для ніг та лампою для монітору. Не буду вас втомлювати довгими розмовами про те, наскільки важлива правильна організація робочого простору. Це й так очевидно. Як і очевидно, що потрібно підписатися на канал, протиснути дзвіночки та лайки і не забувати про коментарі. Це важливо. Отже, перед нами стіл OfficePro O D E дванадцять шістдесят W. Це найменший варіант з модельного ряду столів з електричним регулюванням висоти. сто двадцять сантиметрів довжини та шістдесят сантиметрів ширини. До речі, окрім різних розмірів, компанія пропонує різного дизайну стільниці. У мене ж класичний білий варіант, який матиме гарний вигляд в будь-якому інтер'єрі. Стіл приходить розкладеним, тому потрібно буде трішки почаклувати зі скручуванням. Загалом збірка швидка та інтуїтивно зрозуміла, оскільки присутня чітка інструкція, що, куди і в якій черговості кріпити. Впорався я в дуже розслабленому режимі приблизно за годину, тому у вас це вийде навіть швидше. Додаткових інструментів не потрібно для збірки самого столу. Однак в комплекті також йде тримач для навушників та тримач для блоку живлення, які вже варто кріпити за допомогою шуруповерта. На перший погляд це мінус, що під тримачі немає вже зроблених отворів, але почухавши свої лисі звивини, я зрозумів. В кожного користувача буде своє індивідуальне розташування обох тримачів, залежно від наближених до столу предметів інтер'єру та ракурсу посадкового місця. Таким чином можна вибрати бажану позицію самостійно. Загальна вага столу становить майже двадцять чотири кілограми, ніжки металеві, а стільниця виготовлена з Д С П. Всі з'єднання та переходи виконані акуратно та якісно. Діапазон висоти столу складає від сімдесяти до ста тринадцяти сантиметрів. Мені такі показники здалися більш ніж достатніми. У найвищому положенні можна абсолютно комфортно працювати стоячи. Загалом, згадуючи про роботу стоячи, можна часто чути про її неймовірні цілющі властивості. Типу менший застій крові, менше жирієте, та й взагалі одужуєте від всіх болячок. Але останні дослідження вказують на те, що просто міняти пози сидячи, стоячи при роботі за комп'ютером недостатньо. І без паралельних фізичних активностей нічого корисного ви не отримаєте. Воно й логічно, бо якщо ви сидите і не рухаєтеся, а потім стоїте і не рухаєтеся, підсумок той же, ви не рухаєтеся. Тому найкращий ефект від такого столу ви отримаєте в сукупності з фізичною активністю. І так, я знаю, що говорити про це Легше, ніж виконувати. Так. Але повернімося до самого механізму, який виконує цю чарівну трансформацію положення столу. Завдячувати варто невеликому, але капець якому потужному моторчику, який кріпиться під стільницею на спеціальній рейці. Стіл витримує навантаження до вісімдесяти кілограмів, і це реально круто. Виробник стверджує, що мотор захищений від перегріву та перевантаження, а сам механізм безщітковий, що виливається у низький рівень шуму. І я з цим абсолютно погоджуюся, звук тихий та приємний. Чуєте цей звук? Ось і я майже не чую. Але він приємний і взагалі кайф. Швидкість руху шістнадцять міліметрів на секунду, а при спрацьовуванні немає різких ривків. Це однозначно корисно, коли на столі, припустімо, стоїть повна чашка чаю, ну або чогось міцнішого. Рух відбувається плавно та має інерційне пом'якшення при старті та фініші. Панель регулювання висоти проста та зрозуміла. Перед нами невеликий лед дисплей, кнопки вверх і вниз, три кнопки програмування висоти та кнопка пам'яті. Впевнений, що трьох запрограмованих положень буде цілком вдосталь для більшості користувачів. Живиться стіл від звичайної електромережі, а довжина кабелю разом з блоком живлення складає півтора метра. Також в комплекті є дві стяжки для акуратного закріплення кабелів. До речі, від OfficePro є ось такий двоканальний органайзер для кабелів з модульною структурою та магнітним кріпленням. Прикольна річ, коли задовбало дивитися на кілометри кострубатих кабелів під столом. Стіл – це добре, але ж робочий простір складається не лише з нього. Однозначно слід задуматися та подбати про якісне локальне освітлення, яке я розгляну на прикладі настільної лампи ес ел двісті десять ен. Це доволі цікаве рішення, дозволяє отримати світловий потік на тисячу люмен при потужності у двадцять чотири вати. Цікаво, що можна налаштувати колірну температуру світла в діапазоні від дві тисячі сімсот кельвінів до шість тисяч п'ятсот кельвінів. Для прикладу, вдень можна використовувати нейтральне чи холодне світло для концентрації, а ввечері тепліший варіант, щоб зняти напругу з очей. Сама лампа має дві поворотні частинки, завдяки чому зручно спрямовувати світло саме туди, куди потрібно. Кріпиться все це щастя на стіл за допомогою затискача, він достатньо міцний, щоб лампа майже не хиталася щоразу, коли ви ставите лікті на стіл. Щоправда, цей фактор вже більше залежить від стійкості вашого столу. У верхній частині розташовані сенсорні кнопки регулювання потужності освітлення та колірної температури. Круто, що є вбудований датчик освітленості, лампа підлаштовується під яскравість загального оточення. В комплекті також отримуємо пульт, який, на жаль, йде без батарейок в комплекті. Пультом можна легко регулювати всі параметри, а також на ньому присутні кнопки з пресетами світла під різні ситуації, це реально зручно. Органайзер для столу OfficePro D O десять дев'яносто B, складні назви, покликаний внести нотку організованості у ваше життя. Знаю, знаю, іноді це так складно зробити, але ж ви самі розумієте, що потрібно. Інакше різноманітні речі постійно створюватимуть вам гармидер на столі. Тому органайзер такого типу дозволить трішки розвішати всякого різного на вертикальній площині. Пристрій кріпиться за допомогою двох затискачів за край столу, а в комплекті йде чотири гачки, окремий гачок для навушників, дві підставки для дріб'язку, одна підставка для книг і п'ять магнітів на штифті. Окремо ви можете докупити собі додатковий набір аксесуарів, який складається з чотирьох гачків, п'ятьох магнітних фіксаторів, одного підстаканника, двох тримачів для гарнітури і трьох полиць, і ще трьох тримачів для канцелярщини всякої. Аксесуари та сам органайзер доступні як в білому, так і в чорному кольорах. Вся конструкція має допустиме навантаження до десяти кілограмів, яке повинне покрити всі ваші потреби. Сам каркас органайзера виготовлений з доволі добротного металу, тому переживати за довговічність точно не прийдеться. Корисне застосування всіх аксесуарів можна придумати, щоправда, для цього варто буде напружити мозок. Скомпонувати предмети можна як гарно, так і не надто гарно. Тут же все залежить виключно від вас. Облаштовуючи поверхню столу, багато хто забуває про комфорт ніг під час довгого сидіння. Тому подивимося на OfficePro еф ар сімсот тридцять. Це регульована масажна підставка для ніг. Приходить вона відразу майже цілісною, достатньо лише причепити ніжки, завдяки яким вона не ковзатиме по гладких поверхнях. Під час сидіння можна розминати ноги, а за допомогою центральної частини з роликами проводити сеанси масажу. І я скажу вам, що відчуття реально кайфові. У мене стопи доволі чутливі, тому спочатку ролики лоскотали мене до усрачки, але, але потім я швидко звик і вже не міг відірватися. Самі педалі, на жаль, не фіксуються намертво, але мають достатній опір, щоб не зміщуватися щоразу від кожного руху ноги. Підставка виконана з ударостійкого полістиролу, що дозволяє витримувати навантаження до двадцяти кілограмів. Що цікаво, є навіть два налаштування висоти за допомогою нижніх ніжок, які можуть чіплятися одна на одну. Загалом всі продукти компанії OfficePro, які були сьогодні в огляді, заслуговують на увагу через зовнішній вигляд та якість виконання. Відчувається якась гармонія між столом та аксесуарами, які його оточують, і це справді класно. Саме той випадок, коли можна не підбирати годинами один предмет до іншого, а просто взяти все потрібне від одного виробника, і це в будь-якому випадку матиме гарний вигляд. Підписуйтеся на канал та пишіть в коментарях, чи мали досвід роботи не лише сидячи, а й стоячи або й лежачи. Забігайте в соціальні мережі Технарні, щоб бути в курсі, коли, як і що тестує ось ця от лиса голова. Так. Поради від Тані.
Правильно організоване робоче місце – це не тільки про зручність, а й про вашу продуктивність. Тому варто інвестувати у свій комфорт. Це не примха, а стратегія для результативної роботи. Ось так.
Та, це отак має надихати на продуктивність і оце все.
Так.
Є навіть якісь, я чув, що існують люди, які організовані.
Ого.
Ну, типу, реально вони все там складають, у них завжди порядок всюди. І оце все. Я не знаю просто.
Ого, вони якісь дуже дивні. Вони мене лякають.
<laughs> Я не в курсі, як це можливо. Дуже заздрю такій фічі. Ось.
Але для цього створені органайзери, які мають допомагати неорганізованим людям ставати організованішими.
Так.